двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зупинило діяльність майже у всіх сферах в Україні. На початку фокус змістився на виживання, пізніше – на взаємопідтримку та волонтерство. Природно, що такі сфери, як освіта і наука, певний час залишались не в пріоритеті. Тим не менш, оговтавшись від першого шоку, українські науковці та дослідники інтегруються у європейську науку навіть під час війни. двадцять четвертого лютого Ігор Гаркуша, академік Національної академії наук України за спеціальністю фізики плазми, заступник директора з наукової роботи Національного наукового центру Харківський фізико-технічний інститут, зустрів удома.
А п'ятій ранку побачив, що десь за двадцять метрів від мого будинку прилетіла ракета.
Коли пан Ігор дістався роботи, туди вже пускали не всіх. Будівля була під охороною Національної гвардії. Персонал інституту почав підготовку до вимкнення та консервації приладів. За неможливості продовжувати дослідження у своєму інституті, науковці знайшли вихід. Частину співробітників тимчасово прийняли у себе партнерські організації у Польщі та Іспанії. А науковці, які залишились в Україні, продовжили працювати віддалено, з обладнанням, яке фізично знаходиться в країнах Є С.
І це не просто в ролі спостерігача. Ми використовуємо машину з країни Є С і приймаємо участь як в самих експериментах, так і в обробці експериментальних даних дистанційно з Харкова.
Це критично важливо для того, щоб українці залишилися у науковому процесі. Адже пан Ігор Гаркуша координує українські дослідження в EUROfusion. Це флагманський у Є С науковий консорціум у сфері термоядерного синтезу із загальним бюджетом у понад мільярд євро. До нього залучено понад сто дев'яносто наукових інституцій з Є С, шість з України. Українські фізики беруть участь у проєкті ще з дві тисячі сімнадцятого року. Розробляють нові матеріали та детектори, методи нагрівання високотемпературної плазми та її діагностики. Готують майбутнє покоління вчених, інженерів та операторів термоядерних реакторів. Ціль досліджень – створити першу у Європі термоядерну електростанцію у дві тисячі п'ятдесятих роках. Після завершення реакції там виділятиметься простий гелій, яким також надувають кульки на ярмарках. Будучи єдиним залишком реакції, ми могли б забути про тонни радіоактивних ядерних відходів.
Такі термоядерні електростанції мають замінити традиційні, що працюють на викопних паливах і виділяють багато парникових газів. Це є однією з передумов досягнення цілей європейського зеленого курсу, а саме кліматичної нейтральності. Ідея полягає у тому, щоб створити такі умови, коли викиди парникових газів на певній території стануть рівними або меншими, ніж їхнє поглинання екосистемами. Дослідження українських фізиків є важливою частиною цих загальноєвропейських зусиль. Ще один проєкт за фінансування програми Є С «Горизонт», у якому під час війни беруть участь українці, це «Спаркс». Він, так само як і Євроф'южн, націлений на досягнення зеленого курсу, хоча й трохи іншим шляхом. Координатор консорціуму – Національний центр досліджень та інновацій Фінляндії ві ті ті. Консорціум налічує тридцять організацій з різних країн Європи. Однією з них є Інститут міста, Центр стратегічного планування і розвитку Львова, створений Львівською міською радою.
В межах проєкту команда Інституту міста допомагає Львову у стратегічному плануванні, зокрема в тому, як місту стати кліматично нейтральним до дві тисячі п'ятдесятого року. Плануємо це робити через розвиток технологій енергопозитивних районів, тобто таких районів, які виробляють більше енергії, ніж споживають. Завдання складне для реалізації в містах, однак не нездійсненне.
Вже під час повномасштабного вторгнення українська команда долучилась до розробки та просування нових для Львова рішень. У місті почали використовувати більше сонячної енергії, а систему теплопостачання міста доповнили тепловими насосами. Всі методики та підходи проєкту «Спаркс» документують для подальшої передачі іншим європейським містам. Багато проєктів за участі українців допомагають зберігати життя вже зараз. Одним з таких є проєкт SafeMed щодо підвищення якості роботи з пацієнтами через симуляційне навчання майбутніх лікарів. Він співфінансується програмою Є С у сфері освіти, професійної підготовки, молоді та спорту Erasmus плюс. Над проєктом працюють дев'ять партнерів університетів з Є С та країн Східного партнерства. Від України – Буковинський державний медичний університет та Тернопільський національний медичний університет.
Після двадцять четвертого лютого ми зосередились на тренуванні медиків, поліції, військових. Перш за все, вони відпрацьовували навички надання домедичної допомоги, надання допомоги при травмах, при пораненнях, при опіках, а також дуже важливо сортування і транспортування хворих до лікарень.
Співробітники Буковинського державного медичного університету провели такі тренінги для понад чотирьох тисяч осіб у Чернівецькій області.
Університет в межах SafeMed та інших проєктів за фінансування Erasmus плюс планує і далі тренувати викладачів у Є С, аби потім проводити такі тренінги вже для українських військових та цивільних. Вже під час війни, у травні дві тисячі двадцять другого року, Україна ратифікувала угоду з Є С про участь держави у програмах Є С «Горизонт» і «Євроатом» на наступні етапи до двадцять сьомого і до двадцять п'ятого року відповідно. Станом на січень дві тисячі двадцять третього року понад п'ятнадцять відсотків дослідницької інфраструктури України було пошкоджено чи зруйновано повністю. Та попри це, українські науковці та дослідники беруть участь у сорока дев'яти дослідницьких проєктах «Горизонту» на загальну суму у тринадцять мільярдів євро. Це справді визначний показник на рівні довоєнного року. Невдовзі Єврокомісія планує відкрити офіс «Горизонту Європи» у Києві. Новостворений офіс консультуватиме українських дослідників та інноваторів, сприятиме інтеграції України до європейського дослідницького простору.